Відео в прямому ефірі застало світ зненацька. Ніхто не міг вимкнути чи змінити канал. Мовлення заполонило кожен екран. На сцені стояли вчені, одягнені в лабораторні халати, з обличчями, які видавали втому і страх. За ними, мов тіні, стояли світові лідери. Час відкрито, і він закінчується, розпочав найстарший з науковців. Перекладач миттєво передавав його слова всіма мовами світу. Зал застиг, лише мовчання, мов живий організм, наповнило простір. Оратор продовжував. Сьогодні ми дізналися, що час – це не просто ілюзія чи людська конструкція. Це реальна властивість, інтегрована у всю матерію. І, на відміну від усього іншого, час має свою межу. Ми вважаємо, що ми підійшли до цієї межі впритул. Залунали запитання: чому? Як? Що станеться? Коли час зникне? Ми не знаємо, відповіли вчені, але точний момент через 9 годин. Після цього, можливо, усе припинить існувати. Трансляція припинилася, і настала тиха, тліюча паніка. Що, в біса, ми чи будь-хто інший мали робити? Дехто вирішив продовжити свій день, наче нічого не відбувалося. Інші вкоротили собі вік, хоча достеменно не було відомо, що буде, коли час зупиниться. Проте деякі вирішили, що їхня остання мить буде чимось прекрасним. Триматися за руки з коханням свого життя або зізнатися в почуттях іншій людині. Коли час спливав, я не знав, що робити. Я просто стояв у своїй квартирі і дивився на годинник. Можливо, нічого не станеться, а можливо, кінець буде спокійним і непомітним. Мої думки розчинялися у часі, що минав.
Коли час скінчився, я залишився стояти на місці, нерухомий, як і всі інші. Час зник, і разом з ним зникло відчуття контролю над тілом. Я дивився перед собою, на книжкову полицю, годинник, фото в рамці. Все застигло, але я все ще міг думати, все ще міг усвідомлювати. Минали хвилини чи століття, я не знав, але згодом я почав відчувати щось дивне, щось, чого раніше не було. Це не було фізичним болем чи страхом. Це було відчуття, наче з мене щось висмоктують. Потім я почув звук, не зовні, а всередині свого розуму. Гул, слабкий, але настирливий, наче чиїсь голос, що вимагав уваги.
Дякую.
Сказав він, і я зрозумів, що це не голос людини, це було щось більше. Картинка перед моїми очима почала змінюватися. Я бачив, як інші застиглі люди почали світитися слабким світлом. Це світло тягнулося вгору, утворюючи величезний пульсуючий потік.
Гарний був час, чи не так?
Спитав голос.
А тепер прийшла моя черга поласувати.
Голос проникав кожен куточок моєї свідомості. Він звучав ніби знайомо, але водночас був абсолютно чужим. «Хто ти?» – хотів я спитати, але замість слів із мене вирвався лише беззвучний стогін. Голос почув це, бо я відчув його відповідь не словами, а думкою, що пронизала мене, мов блискавка.
Я завжди був тут. Я причина і наслідок, творець і споживач. Ваш час був моїм полем, ваші життя моїм врожаєм. І тепер, коли я зібрав все, моя робота завершена.
І тоді я зрозумів, що час був не лише виміром чи законом природи. Це був капкан, створений для нас усіх. Ми рухалися, жили, розвивалися і множились завдяки часу. Нас годували ним так само, як ми самі відгодовували худобу в хліві.
Ми жили з ілюзією, що є вершиною еволюції, вінцем природи. Але насправді нас вирощували лише як ресурс, як поживний матеріал для невидимого надрозуму, істоти, що приховано керувала нашим світом. Я спробував кричати, спробував боротися, але я був лише частиною цієї величезної трапези. Потім я зник, як і всі інші.